Про доказові та недоказові методи реабілітації. Тож, це якраз і є один з найпоширеніших різновидів реабілітації, тому що рано чи пізно у багатьох людей виникають болі у суглобах, спині, обмеженість рухів тощо. Причому проблеми можуть виникнути в будь-кого, незалежно від віку, статі, способу життя, перенесених захворювань тощо. Звісно ж, є певні схильності, як ото сімейний анамнез або вік, але, скажімо так, протрузіям або міжхребцевим грижам на це все одно. Тому у групі ризику практично кожна людина. Тож, ортопедична реабілітація – це комплекс лікувально-профілактичних заходів, що спрямований на максимально можливе відновлення втрачених здібностей пацієнта після травм та операцій, або при захворюваннях, про які ми поговоримо далі. Тема презентації присвячена суто ортопедичним захворюванням, але насправді в ортопедії настільки багато всіляких захворювань, відхилень і тому подібних речей, що умістити всі в одну коротку презентацію було би просто неможливо фізично. Та й значна їх частина зустрічається не так вже й часто. Крім того, ті вади, які ви зараз бачите на слайді, це лише крапля в морі. Поранення, спортивні травми, дегенеративні захворювання, інфекції, пухлини, вроджені стани, як кажуть англійською, you name it. Тому натомість я пропоную вашій увазі розібрати кілька станів у сучасній ортопедії. Почнемо, грубо кажучи, зверху і будемо рухатись донизу. Звичайно, це такий, умовний поділ, але він, на мій погляд, є доволі доречним. Пізніше зрозумієте чому. Я виділив 4 найпоширеніших ортопедичних відхилення, про які ми сьогодні поговоримо. Це артрити і артрози, в тому числі такі різновиди, як ревматоїдний артрит, остеоартрит і так далі. Переломи, про них уже сьогодні трошки згадувалось, але я трошки з іншої точки зору підійду. Остеопороз і міжхребцеві грижі та кили Шморля. Першими на черзі йде артрит і артроз. Спершу я хотів би поговорити коротко про сутність захворювань, а потім перейти безпосередньо до теми. Існує величезна... Артрит – це група захворювань, спровокованих інфекцією, імунними порушеннями, метаболічними відхиленнями і так далі, при яких виникає запальний процес в одному або кількох суглобах. Існує величезна кількість варіацій артритів: ревматоїдний, реактивний, подагричний, псоріатичний, остеоартрит і так далі. Список дуже довгий. Кожен з цих різновидів має власну етіологію та патогенез. Проте клінічні прояви артриту плюс-мінус схожі незалежно від типу. Це біль, набряк, почервоніння, обмеженість рухів, деформація, локальна гіпертермія, підвищення чутливості і так далі. Зрозуміло, що кожен цей різновид має свої особливості. Наприклад, при псоріатичному артриті буде лущитися шкіра біля суглоба, а при ревматоїдному може бути підвищення температури тіла і зниження маси тіла. Але наразі не будемо вдаватися в такі подробиці.
Лікування артриту, зрозуміло, залежить від того, про який тип йде мова. Найбільш призначеними препаратами є нестероїдні протизапальні, такі як ібупрофен, парацетамол, диклофенак, мелоксикам тощо, алопуринол, якщо це подагричний артрит, глюкокортикоїди, циклоспорин і метотрексат, якщо це ревматоїдний артрит, і так далі. Тут також список доволі довгий. У дуже важких випадках проводять хірургічну заміну суглоба, так звана артропластика. Але, на жаль, і цей метод не є ідеальним з трьох основних причин. По-перше, дане оперативне втручання є зовсім непростим, відповідно, дуже просто допустити помилку і або занести інфекцію, або пошкодити нерви, судини, або неправильно розташувати імплантат. Тут теж список доволі таки обсяжний. По-друге, операція не завжди повністю вирішує проблему, тому з часом може виникати остеолізис, синовіїт, деформація і так далі. Ну і нарешті, по-третє, це ціна. Ендопротезування колінного суглоба, тобто повна його заміна, за найскромнішими підрахунками коштує 80 тисяч гривень, мінімум. За поточним курсом це, грубо кажучи, 2000 доларів. Чому колінного я взяв в приклад? Тому що цей суглоб найчастіше і є об'єктом оперативного втручання. Перед тим, як ми перейдемо до питання реабілітації, кілька слів про відмінності між артритом та артрозом. Тому що, попри поширене уявлення, що це одне і те саме, це не зовсім так. Якщо коротко, то артрит – це запальний стан різної етіології, що виникає в одному або кількох суглобах. А в свою чергу артроз – це незапальне дегенеративне захворювання суглобів, що виникає через вікові зміни хрящів у суглобах. Клініка в них схожа, за винятком декількох незначних відмінностей. На слайді наведено також інші відмінності цих двох захворювань. І так, можна сказати, що артроз і остеоартрит – це по великому рахунку одне і те саме. При артриті, окрім звичайного медикаментозного лікування, значну роль відіграє фізіотерапія. В першу чергу це масаж. Хворі відмічають, що механічна стимуляція допомагає зменшити біль. Можна робити це власноруч або звернутися по допомогу до масажотерапевта. Далі йдуть вправи. На перший погляд трохи дивно, яким чином вправи можуть допомагати ураженим суглобам. Хіба вони не роблять тільки гірше? Але насправді вправи корисні з кількох причин. Вони посилюють м'язи, що розташовані біля суглобів, покращують кровообіг до суглоба, зокрема до суглобового хряща, і знижують стрес. Це теж доволі важливий вплив, який дуже часто недооцінюють. І також використовується термотерапія, процедура почергового впливу тепла та холоду на ділянки уражених суглобів. Це допомагає, якщо це холод, зняти запалення і набряк, а якщо це тепло, зняти біль і покращити кровообіг. Тут головне правильно підібрати температуру, інакше можна, зрозуміло, зробити тільки гірше. Годі вже про артрит, ми про нього поговорили достатньо. Перейдемо тепер до переломів. Тут все значно простіше в плані етіології і патогенезу, та й класифікація не така обсяжна. Вони бувають закриті та відкриті, в залежності від того, чи пошкоджена шкіра, без зміщення або зі зміщенням, якщо кісткові відламки значно дислоковані, одиничні та множинні і так далі.
Лікування, як відомо, буває консервативне, це типу допомогти кістці зростись самій шляхом іммобілізації, і оперативне, по типу репозиції уламків, використання імплантів тощо. Основні два переломи, про які я хотів би згадати, це плечової та стегнової кісток. Вони досить поширені і насправді доволі серйозні. В реабілітації після перелому, як ми вже сьогодні казали, є три етапи: іммобілізаційний, функціональний і тренувальний. Вони мають різні назви, але це лише один з різновидів. Як можна здогадатись, на першому етапі рука є іммобілізованою, але це не заважає виконувати рухи кистю та пальцями, дихальну гімнастику, а також проводити масаж нижче і вище пов'язки. Важливо відмітити, що немає певного золотого стандарту реабілітації і завжди потрібно підбирати індивідуально, тому що, як відомо, лікар лікує не хворобу, а пацієнта. На другому функціональному етапі, який триває від 3 до 6 тижнів, поступово збільшують навантаження на здорові кінцівки і на больову зону плеча. Після зняття гіпсу виконують масаж для покращення кровообігу в ділянці, яка тривалий час була іммобілізованою. Проводять переривчасті погладжування, циркулярні розтирання, поплескування, легке розминання м'язів і так далі. Часто можуть виникати контрактури, про які теж сьогодні згадували, для яких корисно проводити мануальну терапію. На цьому етапі включають розведення рук, випрямлення, згинання і розгинання у ліктях і так далі. На заключному етапі тренувальному починають підключати силові вправи, оскільки для повного відновлення м'язів необхідно працювати з подоланням відчутного опору. Також корисним є метання м'яча навпроти стіни з різних позицій із використанням різних рухів. Віджимання від стіни також є непоганою опцією. А також плавання, до речі, теж дуже корисне. Перелом стегнової кістки також досить поширений, і основна його варіація – це перелом шийки стегна. Найчастіше виникає у людей старшого віку. Лікування тут також буває консервативне та оперативне, але є певні відмінності від перелому плечової кістки, тому що без операції повне відновлення може настати лише в осіб 20-35 років, і то не факт. Тому здебільшого консервативне лікування проводять за наявності протипоказів до операції, яка, між іншим, поділяється на два види – остеосинтез і ендопротезування. Відновлення організму після такої травми – це дуже тривалий і виснажливий процес. Програма реабілітації дещо схожа на ту, що при переломі плечової кістки. Вона включає дихальну гімнастику, масаж, комплексні заняття, лікувальна фізкультура і так далі. Причому після операції має пройти щонайменше 14 днів, перед тим, як можна буде опиратись на кінцівку. Якщо ж без операції, <clears throat> то це може настати лише через приблизно 6 місяців після перелому.
Після операції наступає перший етап, який включає, як я вже казав, 14 днів. На слайді по днях розписано, як це відбувається. Тобто в перший день людина лежить, вона не може проявляти активність, хіба що робити прості вправи стопами. На другий день можна вже обережно сідати на ліжку і робити легкі вправи по типу згинання ноги і відведення її в сторону. З 3 по 9 день людині дозволяється ходити, спираючись на милиці, проте повне навантаження на ногу давати ще не можна. І з 9 по 14 день хворому знімають шви і можуть виписати додому, якщо він зобов'язується в домашньому режимі виконувати всі рекомендації лікаря. В наступних етапах починають проводити інші фізіотерапевтичні процедури, масаж, електрофорез і так далі. Тепер кілька слів про остеопороз, захворювання, яке має прямий стосунок до попереднього пункту про переломи. Це системне захворювання кісткової тканини, що характеризується зниженням кісткової маси в об'ємі та порушенням мікроархітектури кісткової тканини, що призводить до підвищення крихкості кісток та ризику переломів. Частіше виникає у жінок старшого віку. Факторами ризику є гіподинамія, нераціональне харчування, паління, тривалий прийом ГК, обтяжений сімейний анамнез і так далі. Лікування включає в себе такі препарати, як біфосфонати, які сповільнюють процес дегенерації кісток, сюди належить алендронова кислота, золендронова кислота тощо. Також позитивний ефект мають синтетичні аналоги паратиреоїдного гормону по типу теріпаратиду, який активує остеобласти і відповідно стимулює відновлення кістки. Також препарати кальцію, вітамін Д, замісна терапія гормонами для жінок, які досягли менопаузи і так далі. На жаль, остеопороз – це дуже підступне захворювання, яке може себе абсолютно ніяк не проявляти, доки людина не заробить собі перелом. Як ото один з тих, про який я розповідав щойно. Але є і зворотна сторона медалі. Яким би грізним захворюванням не був остеопороз, в принципі, він непогано піддається фізіотерапії, яка грає ключову роль у профілактиці та комплексній терапії остеопорозу. Головною метою є поліпшення якості життя, функціональності пацієнта та відновлення або підтримка його здатності до самообслуговування. Комплекс фізіотерапевтичних заходів включає в себе загальний масаж, ультразвукову терапію, електрофорез і вправи. І на останньому я хотів би зупинитися детальніше. Є чотири основні категорії вправ, які рекомендують при остеопорозі. Це вправи на витривалість, такі як спортивна ходьба, теніс, рух по сходах, високоінтенсивні вправи, біг, стрибки в довжину, стрибки на скакалці, вправи з подоланням опору з використанням тренажерів або гантелей, і вправи на рівновагу. Серед таких можна виділити йогу. Проте перед виконанням цих вправ необхідно, принаймні на початкових етапах, консультуватися з фізіотерапевтом, щоб знайти оптимальне для себе навантаження. Крім того, потрібно робити це регулярно, щонайменше тричі на тиждень. Рекомендується також виконувати різні вправи, замість того, щоб постійно робити щось одне. Англійською є така фраза «Variety is better than repetition». Різноманіття краще, ніж повторення.
Ще хочеться додати, що завжди треба починати з малого. Не треба одразу <laughs> намагатися стрибнути на 3 метри, пробігти марафон чи показати всім, хто тут бос цього спортзалу, коли ви будете працювати на тренажерах. Ні, краще такого не робити, тому що кістки, скажімо так, не оцінять. І останнє відхилення, яке ми на сьогодні розглянемо, перед тим як перейдемо до нетрадиційних методів лікування в ортопедії, це міжхребцева грижа та грижа Шморля. Страшенно часто вони зустрічаються на сьогоднішній день в практиці практично кожного лікаря. Міжхребцева грижа являє собою наступне. Як відомо, у людини є хребці, між якими розташовані диски. Ці диски оточені спеціальними фіброзними кільцями. З віком ці кільця можуть руйнуватись, і ядро, яке розташоване всередині диска, зміщується в міжхребцевий канал і чинить компресію, тобто тиск на нервові корінці. Пізніше це призводить до болю, оніміння, проблем з сечостатевою системою, спазмів і так далі. Причинами часто можуть слугувати травми або необережне підняття важких предметів. Лікування може бути оперативне та консервативне, ані те, ані інше не є ідеальним. Від хірургічного втручання останнім часом потихеньку відмовляються, тому що нерідко трапляються рецидиви та ускладнення. Медикаментозне лікування також не завжди ефективне. Воно може дещо облегшити симптоми та знизити запальний процес, але, як я вже казав, ефективність тут не є найвищою. Що стосується грижі Шморля, її можна назвати найбезпечнішою з усіх міжхребцевих гриж. За своєю сутністю це хрящовий вузол, що утворюється в ділянках кістки, позбавлених щільності. Ця грижа не зачіпає нервові корінці, тому при ній немає таких симптомів, як оніміння, поколювання, порушення функції органів малого тазу тощо. Грижі Шморля частіше утворюються у дітей та підлітків, тобто в період формування скелету, а міжхребцеві ж грижі, навпаки, притаманні людям старшого віку. Тут я маю для вас цікавий факт. Німецький лікар і патолог Крістіан Шморль, точніше, на честь якого названа дана грижа, також був першим, хто ввів термін ядерна жовтяниця, яку ми не так давно вивчали з біохімії. Все-таки в тісному світі ми живемо. Фізіопроцедури при міжхребцевих грижах є різновидом симптоматичного лікування. Вони справді допомагають усунути больовий синдром, збільшити обсяг рухів та силу м'язів, проте вони, зрозуміло, повністю усунути проблему не можуть. Окрім того, існують протипокази до фізіотерапії: виражені болі, швидке прогресування неврологічної симптоматики, тазові розлади тощо. Насправді список значно довший. Там і поліорганна недостатність, і ТБ, і епілепсія, і старечий вік, і ще багато чого. Все і не перерахуєш. Методів фізіотерапевтичного лікування при міжхребцевих грижах є уйма. Це електрофорез, інтерференційні струми, надшкірна електростимуляція, індуктотерапія, ультразвук, лазеротерапія і так далі. Не буду зупинятися на кожному з цих методів, бо інакше ми тут з вами просидимо до завтра.
Поговоримо про вправи. При таких грижах здебільшого рекомендують аеробіку, зокрема це ходьба, сайклінг, вправи на розтяжку типу йоги, на витривалість тощо. На слайді наведені деякі з них. Важливо дотримуватися певних принципів в цих вправах, наприклад, уникати вправ, що включають в себе підйом важких об'єктів, також уникати бойові мистецтва по зрозумілим причинам, присідання, стрибки, підйоми ніг – все це дає велике навантаження на хребет і може лише погіршити ситуацію. Тепер зовсім коротко пройдемось по кількох нетрадиційних методах реабілітації. Одразу скажу, що їх є величезна кількість, тому мною було прийнято рішення захопити три самих, на мій погляд, цікавих методи, які стосуються сьогоднішньої теми. І перше на черзі це акупунктура, один з різновидів рефлексотерапії. Формально він застосовується при всіх захворюваннях, які я згадував раніше, навіть і при грижах, і при артриті, і навіть при остеопорозі умудряються застосовувати. Іноді вважається, що існують певні точки, які можна стимулювати голками, внаслідок чого йде сигнал в ЦНС, що стимулює виділення ендорфінів та енкефалінів, які зменшують больові відчуття. Крім того, це все начебто призводить до секреції кортизолу, який теж має протизапальний ефект. Чи доведено все це? Ну, ви можете здогадатися з одного разу, що ні, не доведено. Тому цей чудодійний метод потрапив до нашого переліку. Тепер кілька слів про гірудотерапію, лікування п'явками. Вважається, що цей метод допомагає при артритах, артрозах, захворюваннях вен, проблемах зі спиною тощо, оскільки вони виділяють гірудин, якому приписують ефекти якогось, можна сказати, чарівного зілля. Читаючи про цей метод, я бачив якісь леві дослідження, які стверджували, що цей метод працює. Але, на жаль, не проводилось рандомізоване подвійно сліпе плацебо-контрольоване дослідження, яке на сьогодні, як відомо, є стандартом. Тому, на жаль, поки що цей метод терапії залишається тут. І останній нетрадиційний метод лікування на сьогодні – це хіропрактика. Це такий різновид мануальної терапії, спрямований суто на опорно-руховий апарат. Основне, на що спрямована ця форма альтернативної медицини, це тривалий хронічний біль у спині. Тут доволі цікавий механізм дії в лапках. Терапевт маніпулює хребтом, локалізує уражені ділянки, таким чином він оцінює рухи, м'язову напругу тощо. І після цього він, так би мовити, ставить все на свої місця, тому що в основі хіропрактики лежить переконання, що більшість хвороб є наслідком неправильного розташування кісток у тілі людини, і в результаті чого порушується функція нервів та м'язів в усьому організмі. Тут без коментарів. Думаю, можна не згадувати той факт, що нічого з цього не підкріплено жодними науковими доказами і не піддається раціональному поясненню. Але при цьому даний метод все одно має своїх прихильників, їх насправді не так-то й мало по всьому світі. Ну, власне, це все. Дякую за увагу. Я старався умістити величезну тему в дуже коротку презентацію. Сподіваюсь, що було цікаво.
Так, дякую, Дмитро. Запитання?